Правоохоронці викрили на хабарі психіатра, якого підозрюють у налагодженні корупційної схеми ухилення від військової служби. За інформацією джерел, мова йдеться про психоневрологічну лікарню у Халявині. Поліція встановила, що завідувач відділення лікарні вимагав неправомірну вигоду від військовослужбовців за складання та видачу висновків про непридатність до військової служби. Співробітники обласної поліції задокументували факт отримання чергового хабаря організатором схеми за вчиненням таких протиправних дій. Під час проведення санкціонованих обшуків в квартирі та автомобілі підозрюваного поліцейські виявили та вилучили кошти у сумі понад двохсот п'ятдесяти тисяч гривень.
Співробітники обласної поліції задокументували факт отримання чергового хабаря організатором схеми за вчинення таких протиправних дій. Слідчі слідчого управління розслідують провадження за частиною три статті триста шістдесят вісім Кримінального кодексу України – це прийняття пропозиції, обіцянки або одержання неправомірної вигоди службовою особою. Затриманому загрожує позбавлення волі на строк від п'яти до десяти років з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до трьох років з конфіскацією майна. Нині триває досудове розслідування.